Як вони всі неправі. Час — це ніколи не те, що лікує, радше зриває повсякчас слой, захисний слой епітелію з рани, радше щось, що зраджує пам'ять, і тільки календарні дати дають спогадам прорости заново в голові. Я більше не пам'ятаю назв стількох колись рідних місць і вулиць. Мої намагання в емпатію закінчуються зіткненням земних плит на межі мого тіла. Я більше не знаю звання статусу друга. Градація ймовірностей зійшлась до двох можливих, обох контрастних, біле і чорне, без права на помилку. Тепер ти захисна колона, яка під тиском зовнішнього витримує важке внутрішнє, яка все ще стоїть скалою і надає прихисток кожному потребуючому. Тепер ти стиснута пружина, очікуєш на стрибок або хоч щось схоже на звільнення. Інтернет став моїм головним тригером. Перший пост в інстаграмі свідчить: в зруйнованому Бахмуті цвітуть маки, але більше нема кому на них дивитись. Дякую.